Привіт, я Максим Щербина, і це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. В Україні срака з наукою. Цю сумну не новину. Ми знов згадали через скандал з ледь не силовим призначенням міністром освіти і науки Сергія Шкарлета. Його кандидатуру не підтримав парламентський комітет, а Верховна Рада навіть не стала голосувати з цього питання. Тим не менш, уряд призначив ректора Чернігівського національного технологічного університету пана Шкарлета на цю посаду у ролі виконувача обов'язку. Екс-регіонала Сергія Шкарлетта призначили виконуючим обов'язки міністра освіти, що з посадовцем не так. Чому скандал? Перелік претензій громадськості і науковців до Шкарлета довший за затори у бік Одеси перед вихідними. Тут і розбудова нової Чернігівщини у складі партії регіонів і купівля позашляховика за півтора мільйони державних гривень. Ну і черешенька на цьому панкейку з претензій плагіат у наукових працях. Українська ініціатива «Дисергейт» надала достовірні факти масштабного академічного плая. У науковому доробку пана Шкарлета науковці виступили із заявою, що плагіатор не може обіймати будь-які управлінські посади, тим паче посаду міністра. Під міністерством освіти відбулися протести. Ну, а сам Шкарлет всі звинувачення відкинув і таки став во міністра. Дарма він міг публічно визнати, що він плагіатор, і все одно стати міністром. Яка не має підстав для того, щоб займати посаду ні ректора, ні міністра, ні заступника міністра? Протискується урядом. Так протягом останніх десяти років Україною несуться дисергейти, в межах яких викривається шахрайство та плагіат у дисертаціях, які свідчать про серйозні проблеми в системі освіти і науки. Про них і поговоримо. Які здобутки, які досягнення у глобальний рейтинг університетів Таймс Ranking потрапили лише шість українських вищих навчальних закладів. Навчального закладу директорував Шкарлет, у ньому немає. Загалом рейтинг охоплює 1400 вищих навчальних закладів з дев'яноста Країн. Українські університети перебувають на позиціях після восьмисотої. Індикатори рейтингу складаються з п'ятьох напрямів: навчання, навчальне середовище, дослідження, обсяг, дохід та репутація, цитати, дослідницький вплив, міжнародні перспективи, викладачі, студенти та наукові праці, та промисловий дохід, передача знань. У ще один престижний рейтинг Academic Ranking of World Universities», в якому оцінюють топ-1000 університетів світу. Українські ВНЗ взагалі не потрапили. Тож у цьому цьому випуску ще разом з моїми друзями з фотостоку ми порівняємо українську університетську науку із західною та подивимось на те, що відбувається на вищому рівні університетської освіти, з якого і починається підготовка наукових кадрів. На заході вищий рівень підготовки зазвичай називається PhD, Doctor of філософі в Україні. Це теж доктор філософії або по-сторому кандидат наук. Переклад приблизний, адже ці назви у нас та за кордоном позначають різні явища за якістю та підходами. На заході вважають, що кандидатський ступінь частина економіки знань або інноваційної економіки, тобто ідея у тому, щоб виробляти та поширювати знання, розвивати науку, економіку та інновації. У США після здобуття ступеня десь 40% випускників хантить приватний сектор. І ще 40% йдуть ідуть в академічний світ, щоб працювати над науковими дослідженнями і заразом викладати. Чому йдуть в аспірантуру в Україні? Може, тому що не знають, що далі робити з отриманим званням магістра? А може аспірантура це лише трирічний випробувальний термін на посаду викладача в рідному університеті. А може, здобуття кандидатського та докторського ступенів викликані бажанням поглибити знання для працевлаштування в інших сферах. А може, це спроба відкосити від армії? А може хтось йде в аспірантуру, аби займатися наукою? Це ще чотири роки навчання, продовження студентської молодості. Це клас. На думку Олени Панич, колишньої експертки реанімаційного пакету реформ, здобувши ступінь, українські доктори філософії зосереджуються на викладанні і практично зупиняють дослідницьку роботу. Їм бракує часу та гідної оплати, аби збалансовано поєднувати викладання та науку, ну як це роблять на заході. Цю думку підтверджувала Інна Совсун, коли була віцепрезидентом Київської школи економіки. Хто залишається працювати в університетах? Зазвичай ті, хто після завершення магістрської програми йде в аспірантуру, зважаючи на рівень зарплат. Викладачів у викладання йдуть не найкращі, а часто ті, хто не зміг побачити себе на ринку праці. При цьому закон про вищу освіту мотивує викладачів здобувати дедалі нові ступені. Бо за ступінь доктора філософії та доктора наук викладачам нараховують доплату по 15 та 25% від докладу. За звання доцента і старшого дослідника 25%. відсотків, професора 33% окладу. відсотки У дослідженні аналітичного центру Цедос члени агентства забезпечення якості освіти зізнаються, що такі надбавки можуть. Потворювати стимули у науковій діяльності і пропонують замінити їх на мотиваційні інструменти. Бо зараз люди турбуються не так про якість наукового дослідження, як про здобуття ступеня і доплат. Університет має продукувати наукові праці, щоб не втратити своєї акредитації. Цікаво, що в постанові Кабінету міністрів якісні показники чітко не прописані, проте прописані кількісні. Заклад вищої освіти не може бути акредитований за четвертим рівнем, у разі, коли за останні п'ять років видано підручників на Навчальних посібників з грифом МОН або монографій менше ніж 5% загальної кількості науково-педагогічних працівників, які працюють у ньому за основним місцем роботи. Та частіше ми чуємо про наукові ступені через професорів та лептонних богів, бо українські політики та їхнє оточення вважають, що звання кандидата або доктор наук допомагає посилити статусність, але при цьому вони не завжди готові створювати якісні та унікальні наукові праці. Ось, наприклад, цитата з докторської дисертації з педагогіки, яка містить. Псевдонаукові висловлювання і плагіат авторка Катерина Кириленко, дружина В'ячеслава Кириленка, який на момент виявлення плагіату працював віце-прем'єром і міністром культури України. Душа не здатна до практичної діяльності, якщо вона не втілена в органічну оболонку. Лептонний бог, розум якого у вихідній формі був тотожним із його лептонним тілом, сам створює розмаїття своїх тілесних органів. Ця дичина це реальна цитата з дисертації Кириленко. Усі президенти України за винятком чинного захистили дисертації та мають наукові ступені й учені звання. Кількість кандидатів та докторів наук у Верховній Раді теж вражає. Їх аж 103 людини. Тобто, кожен четвертий український депутат вчений. Це майже стільки, скільки було й в попередньому скликанні ради. Знайомтесь, до речі, оце доктор юридичних наук. Так, якщо дивитись по кількості докторів наук в Раді, то ми не демократія, а футуристична технократія. Ми спрашували, що дає рекорд? нічого. В Конгресі США кількість парламент. Ментарів зі ступенем нижча: 5% в палаті представників та 4% сенаторів мають ступінь PHD. А ось показники німецького бундестагу ближчі до українських. Там ступінь PHD мають 18% парламентарів. Звісно, схожа кількість не означає однакової якості ступеня серед німецьких та українських парламентарів. До речі, в Штатах міністерка освіти Бетсі Девос має лише диплом бакалавра, що не заважає їй понад 30 років працювати з освітніми проектами. Аня Карлінчик, міністерка освіти та наукових досліджень. Німеччини також не має наукового ступеня і, взагалі, вчилася в університеті заочно. А от її колишню колегу, міністерку освіти Німеччини Анетте Шаван у 2013 році за плагіат позбавили наукового ступеня у зв'язку зі звинуваченнями у плагіаті, Вона також пішла у відставку. Анетте Шаван вчора ввечері передала мені свою заяву про відставку з посади міністерки освіти та науки. Я прийняла цю відставку із тяжким серцем. в Україні міністри освіти часто мають наукові ступені, але до якості їхніх дипломів є питання. Наприклад, Станіслав Ніколаєнко – доктор наук, колишній міністр науки та освіти, він визнав запозичення у своїй науковій роботі, але плагіатом їх не вважає. Ба більше він вважає, що борці з плагіатом завдають шкоди українській освіті. Ось його пряма мова. Деякі люди та організації, які працюють за гранти Європейського союзу, очорнюють українську освіту без з кінечними історіями про плагіат, різними нісенітницями для того, щоб українські кошти і людський капітал перекидалися до Європи. Інший приклад: Лілія Гриневич, кандидатка наук, міністерка освіти та науки. Плагіат був виявлений у двох наукових працях. Гриневич визнала це, але списала академічну недоброчесність на брак часу. Ці дві статті писалися в перервах між законодавчою роботою, уривками і похабцем. Нарешті Сергій Шкарлет, кандидат наук, нинішнього міністра освіти та науки, з якого ми почали цей випуск. 2016 року він очолював експертну раду з питань здійснення експертизи дисертаційних робіт з проблем секторального розвитку та підприємництва МОН України. Науковці з ініціативи Дисергейт, яка моніторить випадки академічної недоброчесності, заявили, що він неодноразово плагіатив у своїх працях. Ми підтверджуємо, що викривач антиплагіатної ініціативи Дисергейт надав достовірні факти масштабного академічного плагіату в науковому доробку пана Шкарлета, зокрема у статті з одноособовим авторством. Та в колективній монографії. З наведених прикладів може скластися враження, що плагіат він у всіх, чого ті активісти зараз чіпляються саме до Шкарлета. Але його випадок особливий та безпрецедентний. Порівняно з масштабами плагіату у нього, випадок Гриневич та Ніколаєнка – то взагалі святість. Шкарлет не визнає плагіату зі свого боку. У мене там є квадратні дужечки. Складається враження, що досвід у плагіатостворенні це взагалі мастхев для отримання посади міністра науки та освіти України. Незрозуміло, чи робили в. Казані українські політики запозичення власноруч або віддали це на аутсорс, адже в Україні процвітає бізнес з написання дисертацій, вартість від 3 до 30 тисяч доларів. Адже спокуса величезна, погодьтеся, дуже складно втриматися, аби не купити собі готову роботу, коли ось вона на відстані двох кліків. У фірм, що пишуть дисертації за гроші, є свої офіси. Вони працюють щодня. Лише у Києві вдалося нарахувати з десяток таких підприємств. Дисертації можна замовляти через спеціальні фірми або напряму Ніхто зі згаданих українських політиків, поки не втратив ступеня, не був звільнений або покараний. Держава заплющує очі на академічні злочини, а потім пропонує мільйон доларів на розробку вакцини, яка коштує мільярд доларів і десятки років побудови інфраструктури. Цікаво, як все це має раптом виникнути на згарищі фейкових дисертацій та знеціненої науки. Мільйон доларів за вакцину. Такі захмарні гроші тим, хто винайде ліки від коронавірусу, пообіцяв президент Зеленський історії про плагіат та шах. Храйство ширяться у медіа завдяки зусиллям активістів, які аналізують наукові праці та знаходять порушення. Зокрема, цим займається згадана вже ініціатива Дисергейт. До покарання недоброчесних науковців поки не дійшло. Але, може, справа в тому, що науковий ступінь в Україні просто втрачає свою статусну привабливість. Президент Зеленський є першим президентом України без наукового ступеня. Ну це ж сигнал. Активісти Дисергейту викривають порушення, але карати за них має МОН. Тож, поки відомі лише поодинокі кейси. Позбавлення ступенів, ба більше, попри те, що нещодавно запрацював спеціальний орган для академічних покарань на десертоциду поки не відбулося. Це мерзость. Це реально мерзості при. Ця безкарність знецінює українську науку та роботу порядних науковців. В західних країнах наукове шахрайство суворо карається. Університети, з якими були пов'язані шахраї, звільняють та лишають недоброчесних науковців наукового ступеня і відкликають їхні опубліковані праці. Західні дослідження часто фінансуються державними грантами, тому проти шахраїв порушують справи і звинувачують їх у розтраті. Психолог, колишній викладач Дідерік Стапель, протягом кількох років. Сфальсифікував доказову базу понад 50 наукових статей. Дані, які він просто вигадав, використовували його студенти для створення своїх праць. Нідерландські університети, де він викладав у різні часи, провели розслідування та опублікували результати. Стапеля звільнили та позбавили наукового ступеня. Його статті були відкликані з престижних наукових видань, зокрема з журналу Сайенс. Насамкінець стапель відпрацював 120 годин на громадських роботах за те, що витратив кошти урядового гранту на фейкові дослідження. Після скандалу університети, де викладав Стапель, зробили жорсткішим нагляд за створенням досліджень. Стапель каже про себе: я провалився як науковець і дослідник. Цей скандал спричинив чергову дискусію не лише про академічну доброчесність, а й про те, як влаштована система освіти і що в ній треба змінити. Про це пише і сам Стапель у своїй книзі Злетіти з Рейок, де він пояснює, чому вдався до шахрайства. Він згадує про принцип Публікуйся або загинь. Цей принцип схожий на вимоги до українських викладачів, їхнім західним. Колегам теж необхідно видавати певну кількість наукових публікацій на рік. Але в західних університетах при цьому вищий контроль за якістю праць, і імітувати дослідницьку діяльність складніше, ніж просто сфоткатись на фотосток в халаті. Навіть якщо в поодиноких випадках, таким, як Стапель, вдається щось імітувати, то їх викривають та карають. І в Україні, і на Заході кейси академічної недоброчесності стимулюють дискусії про стан науки. Однак підходи до вирішення виявлених під час скандалів проблем у нас та закона. Ордоном зовсім різні. На заході існує інститут репутації, і плагіатор автоматично стає вигнанцем з науки. Це, напевне, головний запобіжник проти академічного шахрайства. Крім того, в західних країнах освітньо наукова інфраструктура побудована так, щоб створювати перешкоди для академічних порушень. Надання наукового ступеня на заході децентралізоване. Не держава, як в Україні, а університет вирішує, кому давати ступінь, а кого позбавити. Західні вищі більш автономні та менш фінансово залежні від держави. Основним Джерелом фінансування західних університетів часто є сплата за навчання та пожертви від бізнесу й приватних осіб. Університет, який не хоче втратити гроші, має відповідати очікуванням своїх спонсорів та замовників послуг і дбати про якість своєї роботи. Без інвестицій немає ні одного проекту. Подача будь-яких наукових праць під час навчання, включно з докторською, часто здійснюється через автоматичну систему, яка одразу перевіряє кожен текст на плагіат. Якби це працювало в усіх українських ВНЗ, Більшість вкрадених текстів не змогли б згодом перетворитися на дисертації. При цьому захист відбувається у тимчасовій комісії, яку університет створює під кожну конкретну працю. Комісія складається з експертів, які добре знаються на темі дисертації. І тому їхня критика є важливою для здобувача, щоб врахувати її для майбутніх досліджень. З радістю відповім на ваші запитання. Що ви будете робити далі? Не знаю, круте запитання. Взагалі ми збирались в Африку у вересні, і тепер я не можу дочекатися, коли мої думки будуть зосереджені винятково на горилах. Студентам теж не хочеться витратити купу грошей та свою юність на те, щоб здобути ступінь сумнівної якості. У прикладі зі Стапелем саме його аспіранти і здали свого викладача, коли запідозрили, що працюють з фейковими даними. Вони опинилися в центрі скандалу разом зі своїм викладачем, і частину їхніх праць у співавторстві зі Спепелем теж відкликали, а могли подати, що нічого не помітили і тихесенько отримати свої PHD. Та, напевно, ці аспіранти хотіли навчитись чомусь, окрім роботи з вигаданими даними. А ось в Україні система освіти та науки не створює непереборних перешкод для корупції та шахрайства. Процитуємо доктора фізико-математичних наук, провідного наукового співробітника Інституту фізики НАН України Семена Ясилевського. У нас цілі галузі науки перетворилися на токсичну і тотально корумповану імітацію наукової. Діяльності, де ступені та звання купуються. А розцінки на них хіба що офіційно до дверей спецрад не прикріплені. Замість досліджень продукується псевдонаукова маячня, плагіат та фальсифікація даних. Джерела фінансування українських університетів не такі диверсифіковані, як на Заході. Навіть отримуючи сплату від студентів, університети залежать від держави, яка фінансує ВНЗ, залежно від кількості викладачів зі ступенями та званнями. Саме держава, тобто МОН, і присуджує наукові Ступені, а не університет. Тож, навіщо університетам паритись, коли їхніх випускників звинувачують у шахрайстві? Вони ж там ні до чого. Це все держава. Відповідальність за якість наукової освіти не на вищі. Тому у гонитві за акредитацію та держфінансуванням університети відкривають все нові аспірантури. Останніми роками створено низку проблем у системі функціонування аспірантури. Насамперед зростає їх кількість, у тому числі в непрофільних закладах вищої освіти. Рухаємося далі. Результати дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата наук мають бути висвітлені щонайменше у трьох публікаціях. З них одна в закордонних журналах та дві в українських. Серед українських журналів лише 124 видання індексуються в міжнародних наукометричних базах Scopus або Web of Science Core Collection. Решта, переважна більшість, з неіндексованих цими базами журналів, так звані морзилки, які не мають незалежного рецензування і ладні за гроші публікувати будь-що. Попри публічні, Розмови про необхідність встановлення антиплагіатного ПЗ мало хто з університетів зробив це. За перевірку на плагіат в Україні часто відповідає людина, яка перевіряє роботу за допомогою програми. На а самому написати слабо ще одне коло пекла української аспірантури це захист. При університетах діють спеціалізовані вчені ради. Вони працюють під керівництвом МОН ради заслуховують захист праць і передають висновки в МОН на затвердження. Постійні ради складаються з людей, які не є експертами з теми дослідження аспіранта. Зараз в Україні триває експеримент із впровадження разових, як на Заході, а не постійних рад. В разових радах усі члени муситимуть бути спеціалістами з теми, яка захищається. Та постійні ради, все одно в більшості, а експеримент з разовими радами триватиме лише до кінця 2020 року. Будучи членом спеціалізованої вченої ради, доктор наук, який сам змушений писати компілятивні роботи, імітуючи дослідники. Дяльність не буде надто суворо судити про пошукача наукового ступеня, який на подібних роботах намагається захистити дисертацію. Поки учасники процесу підстраховують один одного, система продовжує працювати. Щоб контролювати цей безглуздий процес, створено громіздку бюрократичну систему з участю багатьох людей із суто формальними функціями, написанням безлічі паперів, протоколів тощо. Мон рідко втручається у процес, адже змінити статус-кво означало б здійснити реальну перевірку. 20 тисяч носіїв наукових ступенів, діяльності близько тисячі вчених рад, і 2,5 тисяч наукових видань. До речі, тільки за два останніх роки було видано 10,5 тисяч дипломів кандидата наук та 2,5 тисячі дипломів доктора наук. Захист часто стає формальною процедурою ще й тому, що на момент його проведення аспірант має всіх підмазати і знає, що присікуватись до нього найімовірніше ніхто не буде. Нам напередодні захисту секретар вченої ради відразу сказав, що люблять їсти і пити члени ради. Згадує свій захист Володимир, який захищався не сам. Він чемно попросив купувати лише закорпатський коньяк, вино грузинське, декілька пляшок. Так спеціалізовані вчені ради перетворили свою роботу на захищальний бізнес. Середній чек за захист складає 100 тисяч гривень, хоча буває і менше. Випала нагода побувати на захисті кандидатської дисертації з педагогіки у знайомої. Спектакль, а інакше назвати цього не можна, відбувався в одному з вишів на периферії. Моя колега за час написання та захисту дисертації віддала понад тисячу доларів на різні подяки. Вони так це називають. Бюджет захисту це сплата витрат вчених рад на залучення опонентів і рецензування дисертаційних робіт. Це резервний фонд для вирішення питання Чок змон та поляна після захисту. Замість того, аби бути інтелектуальною дискурюєю, Усію такий захист перетворюється на ритуальні танці навколо всіх, хто може благословити твій новий статус. Ці принизливі процедури відштовхують молодих науковців, яким цікаво працювати над дослідженнями. А ті науковці, що вже давно працюють, старішають. Така система назовні може виглядати монстром, але зсередини вона стала годувальницею сотень тисяч людей та їх сімей. Тож не дивно, що ті, хто залежить від цієї системи, опираються спробам її змінити. Зокрема, виступають проти посилення вимог щодо володіння англійською мовою. Здавалося б, нормальної здорової вимоги. На заході реакцію на фінансову кризу 2008 року стало збільшення охочих вчитися на stem дисциплінах: це природничі науки, технології, технічна творчість та математика. Кількість студентів на спеціальностях з гуманітарним профілем зменшується. Цей тренд оцінюють по-різному, але він свідчить про те, що суспільні події і академічний світ впливають одне на одного, коригуючи попит на спеціальності. В Україні з цим інакше. Якщо подивитись на статистику щодо дисертацій докторів наук, то за рік приблизно 60. Відсотків докторських захищають у гуманітарних та соціальних спеціальностях, тобто в таких, де можна начебто поговорити по душам, перелік тем дисертаційних досліджень, захищених в установах Національної академії педагогічних наук України у 2018 році. Методика використання курсантами вищих військових навчальних закладів інтернет-ресурсів у процесі навчання історії України, педагогічні умови формування професійного мислення майбутніх техніків механіки. У вищих аграрних навчальних закладах першого, другого рівнів акредитації. Можливо, це відбувається тому, що захиститися у гуманітарних та соціальних спеціальностях в Україні набагато легше, ніж в інших сферах. Запозичення простіше взяти з соціогуманітарних текстів, ніж з результатів математичних досліджень. Крім того, вимоги до міжнародної апробації дисертацій у гуманітарній та соціальній сферах набагато легші, ніж для природничих та технічних наук. Хоча, якщо треба, то сплагіатити можна в будь-якій сфері. Сумська дослідниця. Жанна Кліщова у своїй дисертації скопіювала результати аналізів військовослужбовців у Севастополі і приписала їх курам у Сумській області. При цьому вона просто замінила слово військовослужбовці на курей та задохликів. Мікроби, яких виділяли від військовослужбовців у Севастополі у 2012 та 2013 роках, стаття Фотіна у тому самому видовому спектрі абсолютних числах і відсотках були виділені сумською дослідницею Жанною від курей Сумської області у 16 та 2017 роках вона додала лише два своїх рядки. Як бачимо, західні країни та Україна мають різні підходи до науки у США, в Британії, Нідерландах та інших країнах діє інститут репутації науковця, працює система запобігань академічному шахрайству, а наука це активна і жива спільнота. Її учасники, студенти, академіки, держава, суспільство зацікавлені у тому, щоб наукові дослідження були якісними. Бо суспільство розуміє, що наука це розвиток, розвиток країни, інновації, престиж та гроші. Університети є інноваційними центрами Великої Британії. Вони відіграють важливу роль у підтримці бізнесу для стимулювання інновацій у продуктах, процесах та послугах. Своєю чергою, інновації є ключовим рушієм економічного зростання. Дані свідчать, що один фунт державних інвестицій в наукові дослідження і розробки приносить близько семи фунтів чистої вигоди для Великобританії. В Україні існують численні звіти про розподіл держти фінансування на науку, але бракує відповіді на запитання. Скільки на одну вкладену державою гривню Україна отримує вигоди для свого бюджету та престижу. Так, з фінансуванням халепа. У старій редакції закону про науку фінансування української науки має відбуватися у межах однієї від ВВП. Ця сама цифра прописана в новій редакції закону про наукову та науково-технічну діяльність. В реальності ж на науку в Україні витрачається менше 0,2%. Але навіть це великі гроші, і ми не знаємо, наскільки ефективно вони витрачаються. Тим часом часом в Британії на науку витрачають 1,7% ВВП та планують збільшити до 2,4%. На думку Сергія Шарапова, завідувача лабораторії Інституту теоретичної фізики НАН України, українські університети мають стати автономними і перебрати на себе всю відповідальність за присудження ступеня. Інші експерти підтримують цю думку. Критично важливою уявляється подальша дерегуляція сектору вищої освіти, фінансова реформа, яка має привести до максимальної автономії закладів вищої освіти, їхнього фінансового оздоровлення та інституційного зміцнення. Університет, який буде сам собі Менеджером і цілковито відповідальним за якість своїх дипломів зможе ефективніше боротися з корупцією всередині і позбавляти ступенів фейкових науковців. Звісно, це не панацея. На думку Ірини Єгорченко, старшої наукової співробітниці інституту математики НАНУ, кандидатки фізико-математичних наук, університети не мають стати і феодальним маєтком ректора. Треба зробити ще купу всього. Та тут так само, як з антикорупційною реформою, ситуація не зміниться, поки за порушення, академічне шахрайство та корупцію не буде покарання в. Всім і топ-посадовцям також. А поки Катерина Кириленко, Сергій Шкарлет та інші залишаються кандидатами та докторами наук. І поки такі люди займаються освітою, Мон навряд чи рятуватиме українську науку. Це радше зробить лептонний Бог. Дякую, що відвідали нашу лекцію про те, якою могла би бути українська наука, якби не різноманітні шкарлети. Отут минулий випуск ще про протести у Білорусі, там досі все несеться. А це спецвипуск телебачення Торонто про фейкові ліки, справжні Віки та героїн, і лайк цьому відео, ну просто щоб мені було приємно.